Вперед! Вперед! Вори мають бути наказані!
Батюшка, не...
Дивіться, що робиться! Дивіться, що робиться! Дивіться, що робиться!
Батюшка!
Во-во-во-во-во-во! Дивіться, що робиться!
Це не люди, уже не люди. Хто через вікно лазить, Коран за це наркомани.
Що ви робите?
Я порядок наводжу.
Що ви робите?
Я порядок наводжу, я настоятель тут. Понімаєте чи ні?
Що ви робите?
Я перевіряю.
Вам самим перед собою не стидно?
Дуже не стидно. Ікони крадуть, все розікрали бобіки. Оце якесь чудо тут.
Що це робить? Що це робить? Що це робить? Давайте будемо.